Що, вище думаєш?
Третій, четвертий, ну.
Ні, я на третьому жила, я знаю.
Ні? Чекай, я включив цей відео.
Це поверх п'ятий, я знаю, на третьому поверсі я жила.
Відео 1 вересня 2022 року ми знову на вежі. Я її назвав Tower of Love. <laughs> Tower of Love. О, дивись. Що хмара, що Алла одного кольору. Можна сказати, хмарка біля мене. Дивись, які закручені хмари цікаві. Вон там. Ага. Захід сонця вже пройшов, і то сонце таке відбивається на хмарах. Да. Ось така наша дорога життя. І я тут є. О, і місяць там, дивись, який місяць. Ух ти, сидить на горі, сидить місяць. <laughs> Красота. Красота та й годі. Юху! Ну там наша. Диви, які кругом краєвиди, красиві краєвиди. Наш вадал десь там. Наша фортеця, де ми перебуваємо зараз. І оце довкола. Довкола таке житіє, битіє.
Вона як шестигранник. Тільки, мабуть, тут більша грань.
Так, тут і восьмигранник, восьми. Восьмигранник. Восьмигранник.